Кому потрібно приймати магній?
Магній приймають пацієнти, в першу чергу, які мають порушення адаптативних властивостей, пацієнти, які мають тривожні розлади. Це стосується тих пацієнтів, які переживають тривалий постстресовий синдром. Сьогоднішня наша ситуація в країні, військовий стан, теж на тривалому стресі приводить до дефіциту магнію. Також до дефіциту магнію приводить тривалий дефіцит вітаміну Д. Те, що сьогодні спостерігаємо. Ми проживаємо в таких широтах, де у нас тривалий період зимовий, і останнім часом спостерігаємо зниження засвоєння, власне, цього вітаміну Д через кишківник, збільшення ваги тіла. Ці мікроелементи працюють в парі.
Роль магнія в кардіології.
Кардіологія – це дуже важливий показник. Часто пацієнти люблять споживати калій, і вони вважають, що для серця це найнеобхідніший елемент. Але мушу розчарувати, сердечко любить більше магній, і калій являється тільки провідником для магнію. У нас в кардіології багато є магній-залежних аритмій. Зокрема, пірует аритмії, тахікардії лікується безпосередньо введенням магнію. Тому кардіологічні пацієнти завжди повинні перевірити наявність електролітів, їхнє співвідношення в крові, і при дефіциті магнію обов'язково його потрібно поповнити медикаментозно.
Чим загрожує дефіцит магнію в організмі?
Так, дефіцит магнію приводить до виснаження нервової системи, це в першу чергу, що призведе до початкових депресивних розладів. Також це можливі виникнення аритмій, слабкості м'язової тканини і особливо адаптативні моменти. Людина розгублена, людина втрачає можливість повноцінно працювати. Тому на допомогу нам приходять магній-вмісні препарати.